Друзі, вітаю! За тиждень, що я провалялася, хворіла, якогось віруса поймала, отдала носочки, шкарпеточки. Почала новий носочок. Із якої пряжі? Носочна, шкарпеточна, господи, шкарпетки, не носки. Шкарпеточна ниточка спеціально і із старого світера розпущена ниточка. От такі виходить. Шикарні, теплі, товсті, гарні. І що ще нав'язала? Нав'язала елементів для наступної жилеточки. Свою жилетку так я і не закінчила, ще не обв'язала. Все чекає це все. Ну, багато робіт почала і не закінчила. Буду закінчувати, хвости підтягувати.